Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. От і вже січень місяць. І незабаром знову починається новий посівний сезон овочів. І я, мабуть, як і кожен огородник, ще раз придивляємося свою тару, яку будемо використовувати під посів наших овочів, перевіряємо насіння, ще раз передивляємося його і думаємо, чи достатньо нам даних сортів помідор, які ми маємо вирощувати. Насіння на своє, ми вирощували дані помідори на своїй ділянці. Є в нас, ось ви бачите, без описів, це насіння, які мої підписники поділилися зі мною. Велике-велике вам дякую. Будемо дегустувати ваші помідорки. Я думаю, що ви від дорогої душі самі кращі сорти нам запропонували. І хочу зупинитися на сортах. У нас є 9 сортів низькорослих помідор детермінантних і напівдетермінантні є, і вже є 9 сортів високорослих. Хочу, щоб ви переглянули, а можливо вам сподобаються ті сорти, які вирощуємо ми. Звичайно, вже насіння є не усіх сортів, багато вже забрали ви насіння, дякую вам за довіру, але є ще і насіння по інших сортах. От зараз я хочу провести огляд кожного сорту помідор, розрізати його, щоб ви побачили, які це помідорки. От коло нас сорт дрова. Це середньостиглий низесенький сорт, його ще називають балконний. Його можна висаджувати себе геть на балконах через те, що в нього малесенька мечкувата коренева система. Плоди, ви бачите такі, що називають дрова, вони як полінце. Вони дуже смачні, щільні, вони досягають 10-15 см довжини, вони можуть мати масу 100-150 грам. Дуже смачні і розсада дуже-дуже гарна. Як розрізати цей сорт отак, то ви побачите, дивіться, які вони щільні, пустоти зовсім немає. А якщо їх використовувати для прикраси якогось блюда, то подивіться, яка красота. Томат бананові ноги. Він середньорослий, він може виростити 60 і 70 сантиметрів. І якщо ви посадите в теплиці, він може бути і 80, і 90. Він напівдетермінантний сорт. Коли цей сорт дрова не потрібно зовсім пасинкувати, то цей треба проріджувати бананові ноги. Але він дуже-дуже урожайний і дуже смачний. Ви бачите, плоди яскраво жовті, вони довгі, тугі, дуже смачні і дуже популярні на ринку. І якщо їх розрізати, то ви бачите, які вони щільні. Далі перцевидний смугастий. Цей сорт дійсно, він дуже-дуже смачний. І ми його також розріжемо вздовж, цей сорт. Подивіться, дивіться, яка щільність, яка краса.
Шкірка щільна, плоди дуже смачні, і як свіжі, і в консервуванні. Кущі детермінантні, їх не потрібно пасинкувати. Вони виростають до 70 см. У кистях зав'язується по 5-7 плодів. Він дуже урожайний. Сорт Дебарао. Він є червоний, розовий і жовтий. Різновидність томатів сливка. Він високорослий, індетермінантний, вага від 65 до 90 грам, дуже урожайний, може мати 2-2,5 метри висоти, може застосовуватись як в їжу, так і дуже хороший, гарний для консервування. Сливка – це низькорослий, середньоранній. Ви бачите, що плоди можуть мати 90-110 грам і придатні як до консервування, так і в свіжому вигляді можна їх вживати. Вона щільна, повна, без пустоти. Чорний принц. Подивіться, дійсно, що принц. І навіть листя такі великі, як у принца. Ну, дуже гарний, розкішний сама рослина. Плоди можуть досягати і навіть до 400 грам. Дуже смачні. Звичайно, ви їх консервувати не будете, але для соку, для аджики, для соуса і, звичайно, для вживання для салатів. Висота куща до 1,5 метра. Томат Ренет, надранній штамбовий сорт. Вони до 80 грам, вони яскраво червоні, круглі, такі тугі. Ось я вам покажу. Дивіться, які вони тугі. Вони дружно дозрівають і розсада, ну, дуже гарна. Томат перлина. Перлина – це теж надранній сорт. Саме раніше дозріла в мене на ділянці це перлина. Вони яскраво червоного кольору і вони такі дають дуже рясний ранній урожай, дуже смачна на смак, низькоросла, середньогіляста і стійка дуже до фітофтори. Фатіма. Ви подивіться, кожен, я думаю, бажає мати в себе на ділянці помідори великі, розового кольору. От саме це Фатіма і підходить. Тут плоди можуть мати до 250-300 грам. Супердетермінантний, його пасинкувати не потрібно. Урожайність може бути до 2 кг з куща. І має хорошу імунну систему, не схильна для хвороб. І плоди придатні і для зберігання, і для переробки. Яка вона всередині? Ну, щільна, дуже гарна. Так що рекомендую. Апельсин. Апельсин може мати 200-250 грам. Дуже ранній сорт. Низькорослий, оранжевий колір.
Середня маса, ви бачите, до 250 грам. Я вам покажу. І на смак, ну просто солодкі. Досить смачніші і такі красиві. Ось сорт Волове серце. Це середньоранній сорт, високоврожайний. Він виростає до 2 метрів висоти. Плоди можуть мати 200-700 грам. І, звичайно, тут і реклами не потрібно. Волове серце завжди є волове серце. Подивіться, яка красота. Звичайно, на сік, на соус, на просто вживання в салаті. Ось перед вами сливкообразні помідорки. Дали мені насіння, і я посадила перший рік. Оце з одної кисті стільки помідор. Назви я не знаю, може хто знає, мені підскажете. Ну, дійсно, що вони і смачні, і урожайні. Я зберу, звичайно, насіння з таких помідор, бо хочеться їх мати у себе. Ну, а вам самим вибирати, які вам подобаються сорти, які ні. Якщо бажаєте замовити в нас насіння, пишіть на Viber чи Telegram на 067 433 05 73 і замовляйте. Насіння є, будемо відправляти чи новою, чи Укрпочтою. Пишіть адресу, пишіть, як вам відправити, і отримаєте насіння, якщо вам подобаються дані помідори. І що я вас ще попрошу, якщо ви вирощуєте якісь також дуже хороші помідори, пишіть сорта, розказуйте, можливо, мені, можливо, нашим глядачам, слухачам комусь сподобаються. І ще не прорекламували наші черіки. Чері червона вишня. Подивіться, яка прикраса любого столу, які ж красиві помідорки. Це високорослий, ранній, індетермінантний сорт, висока врожайність. Може з одного куща бути 2 кілограми. Чері, в мене є відео по чері спеціально зроблене, я вам дам ссылку на відео. Висота може бути 2, 2,5, навіть 3 метри, якщо гарно за ними доглядати. І врожайність висока, і може бути, збираємо ми ці, можна сказати, ягоди, бо червона вишня, а ще в жовтні місяці, як немає морозів. Також, ну, треба мати кілька кущиків в себе на ділянці. Дорогі друзі, якщо вам сподобалось відео, якщо вам корисна інформація, ставте лайки. Кожний лайк піднімає відео вище. Ще зможе більша кількість глядачів побачити дане відео. Друзі, все насіння, яке ви придбавали у мене, воно все оброблене перманганатом калію, тобто марганцем. Але ми розуміємо, що насіння було багато, і воно Звичайно, обробилось. Але для того, щоб ми були впевнені, і я буду, і вас прошу всіх продезінфікувати насіння хлорексидином ще плюс. Хто має своє насіння, то можна, хорошо піддається дезінфекції насіння і перманганатом калію, і хлорексидином. Це на ваш вибір, на ваш розсуд. Якщо ви будете також висівати насіння перцю і баклажанів, то я би порадила придбати перекис водню. Яку тару нам потрібно мати, щоб висівати насіння помідор? Я практикую висів у таких лоточках. Вони покупні, чим мені зручно, що вони мають таку, бачите, кришечку. Це дуже зручно. Вона є менша, в мене така тара, є більша, але вона компактна. Ми маємо неопалювальну тепличку і маємо табличку з агроволокна. Тому ми можемо собі дозволити частину посівів проводити помідор у лютому місяці. Через те, що коли ми висіваємо у лютому місяці, то ми вже повинні висадити розсаду, вона вже буде велика у кінці квітня місяця. От ми і використовуємо цю тепличку з агроволокна. Це дуже зручно. А чому ми вибираємо іменно лотки? Через те, що це компактно. Ми потім ці лоточки кладемо у лютому, у березні місяці під фітолампи. І коли розсада наша піднялася, ми її робимо пікіровку. Спочатку робимо пікіровку в стаканчики, потім використовуємо півлітрові. І що я ще хочу сказати, звичайно, треба попередньо купити землю. Ми використовуємо щороку ґрунт «Щедра земля». Розсада дуже гарна від нього росте. І на перших порах до пікіровки в стаканчиках достатньо макро- і мікроелементів, яких має даний ґрунт. Також добре використовувати, наприклад, ґрунт для розсади. Це все, що ми маємо підготовити. Звичайно, в мене ще буде відео, які ми маємо підготовити, і підгодівлі, які ми маємо робити, щоб ми це все мали, щоб нас сезон не застав непідготовлених, щоб у нас все було під рукою. І тоді ми гарно проведемо посів, пікірування нашої розсади, висадку у відкритий ґрунт. Але, друзі, не забувайте підписуватись на канал, щоб ми з вами разом пройшли цю посівну кампанію.